Привіт, дорогі друзі! З вами я, Fix45. І на кінець-то в Бравл Старсі вийшло оновлення. Тут добавили новий рейтинговий бій, новий пропас і ще нові гіперзаряди. Зараз ми це все чекнемо. Але перед початком, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, також заходьте та підписуйтесь по ось цьому QR-коду в мій телеграм-канал. Я дуже хочу добити 100 підписників, тому заходьте, підписуйтесь, ви не пожалкуєте, тому що там подарунки по Brawl Старсу, актуальні новини по Brawl Старсу і ще новини по моєму каналу. Тому заходьте, підписуйтесь, будь ласочка, давайте доб'ємо там 100 підписників, я вам буду всім дуже вдячний. Окей. Давайте чекнемо спочатку магазин, може, якісь подарунки. Офигеть, подивіться, новий пропас. Йома, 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 йо, нові гіперзаряди. Ну, на Хенка гіпер — це дуже імбовий гіпер, тому якщо у вас є золото, то обов'язково купіть цей гіпер, якщо ви любите на Хенку грати. Ну, але за золото цей гіпер вийде через 2 тижні, по-моєму. А зараз за геми вийшов цей гіпер, і це просто імба. Блін, як же це круто. Так, тоді, ну, на жаль, нових подарунків нема. Ви получаєте бойову карту за славу. Давайте, до речі, сюди навіть зайдемо. Ось, дивіться, у нас з'явилось уже. Тут, коротше, ми можемо самі вибирати, яку бойову карту собі ставити. Ось, дивіться, таку можемо поставити, таку можемо поставити, таку, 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 отаку міфічну. Але це, бачите, міфічна ліга 2024. Тобто, і дивіться, у мене, до речі, всі 6 зірок. У мене ж було всього 5 зірок. Ну, зараз всі 6 чомусь. Окей, давайте заберемо, хоч, ну, нам дадуть те ж саме. Ось. О, ні, стоп. О. Це реально ну, за славу дають? А чого? За славу у нас же є. Я не поняв. В чому прикол? А, її переробили трохи, я так зрозумів, да? Ну, напевно, да. Окей, погнали. Майк з плесенью нам дають спрей, далі нам дають значки і нам дають іконки. Давайте проскіпаємо. Так, тут на всякі скіни, як ви бачите. Ага, все. Так от. Я не знаю чому, але, як ви бачите, вона, я так зрозумів, змінилася, бойова карта чи що. А, ні, напевно, нам типа ще раз дали, щоб ми отут поставили. Коротше, я не знаю, чого нам дали повторну славу. По ідеї, нам мали дати всі оці бойові карти. Ну, вони вже в мене сразу є, а дали за славу карти. Коротше, Це бойові карти за старий рейтинговий бій. А у нас, тому що з'явились бойові карти за новий рейтинговий бій. І зараз ми ці бойові карти нові, ну, точніше, не нові бойові карти, а новий рейтинговий бій чекнем. Так, тоді заходимо. Oh my God! Дивіться, дивіться. А! Так, у нас тут перший місяць, як ви бачите. От бійці, які нам коротше, три бійця, які у всіх будуть на максимальній силі. Якщо ви не знаєте, що це і що це за новий рейтинговий бій, ну, я не знаю, напевно, нема таких людей, що не знають. Ну, але все ж таки, якщо ви не знаєте, то чекніть моє минуле відео, там я робив розбір Бравл Толка, в якому про це все розказували. Окей. Блін, імба, подивіться. Отакі нові ліги. Да? Блін, легендарна, дуже красива ліга. Офигеть. Але саме головне, це нова ліга, професіональна ліга. Дивіться. Це чемпіонати по Бравл Старсу у нас проходять. Да, тому що рейтинговий бій тепер підв'язаний, можна сказати, до цих чемпіонатів по Бравл Старсу. І дивіться, дорога із нагородами, там, де у нас були призи Стар, ось тут, коротше, то тепер у нас змінилась дорога, і тепер нам будуть давати Pro Pass XP, тобто XP до Pro Pass замість стардропів, тобто ви переглядаєте ці чемпіонати, заробляєте XP, ну і за XP проходите сам Pro Pass, про який я розкажу трохи потім. І дивіться, на 1000 XP нам дають значок. Ну, як завжди, дають в кінці значок або спрей, ну, чи іконку, ну це вже таке головне, да, отакий значок будуть давати. І ось, якби, коли почнеться, отут ви можете побачити, коли почнеться наступний чемпіонат. Окей, переходимо назад в Бравл Stars. Окей, тепер давайте чекнемо саме головне. Це новий Pro Pass. Отак, бачите, він такий аж підвішений у нас тут. Oh my God! Я вже можу забрати новий скін Pro. Дивіться, отут зверху у нас це платна дорожка. І щоб її активувати, нам треба, от давайте навіть сюди нажмемо, ось бачите, 800 гривень. Ну, не знаю, у кожного по-різному ціна, да? Дивлячись, в якому ви регіоні. Ну так-то, якщо дивитись по доларам, то в доларах це 25 доларів. Тобто в гривнях це трохи менше, чим би, якщо би повністю переводилося, ну, з доларів в гривні. Ну, коротше, дуже тяжко, але одним словом, 25 доларів, Brawl Pass, оцей Pro Pass, боже. Це просто капець. Це дуже дорого, але я його точно куплю. Перший Pro Pass я точно куплю. І чому куплю? Тому що дивіться. Зараз я вам покажу. Ну, я не знаю, я за цю іконку. Та я не знаю, що я зроблю. Це ж просто імба іконка, подивіться. Ну, я не знаю. Oh my God. Я за цю іконку готовий всі 11 тисяч гривень заплатити. Да? Ну, це іконка божественна, це найкраща іконка в Brawl Старсі. Ну, я не розумію, це ж просто імба. Боже, це ж така імбова іконка. Давайте тепер подивимося платну і безплатну дорожку. В платній нам отак сразу на першому рівню набери 1000 голди, а отут знизу на першому рівню нам говорять: набери гіперзарядний дроп сразу. Отак, от просто, да, гіпер сразу дають. Далі, ну дивіться, у нас знизу тільки стардропи, або прості, або рейтингові, або легендарні, ну, або міфічні. Ну і ще з'являються скіни про оці. Покращення на скіни про, ну і з'являються ще геми знизу. Иначе більше там нічого такого не з'являється. Давайте подивимося до кінця, може, щось я пропустив. Дивимося, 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 дивимося. Да, тут всього 100 рівнів, а далі за кожні 6500 XP вам будуть давати легендарний дроп. Це прям капець як жорстко. І для free-to-play гравців це прям буде ультра круто. Тому що, дивіться, нам дають тут багато легендарних, дають гіперзаряд безкоштовний, дають геми, це просто імба. Давайте тепер подивимося, що на платному пропасі. Так само покращення скіни пропаса, от 10 тисяч голди, і тут більшість геми і всяке оформлення. До речі, от такий пінчик нам спалили на Funky T, це офіційний сайт по Brawl Stars, там всякі PNG, щоб можна було робити круті прев'ю. Так ось, нам що це палили в минулій обнові. Отакі значки, так, спреї. Тут різна тематика, але в більшості тут всякі куби, кубики. Коротше, кубки, да, кубки. Не ті, що нам даються, а значки кубків різних. От бачите, тому що я ж кажу, це у нас підв'язано до чемпіонатів по Brawl Stars, до кіберспорта. Оцей пропас. Дивіться, тут такі балончики, бо у нас на самому сайті, оцьому, да, по чемпіонатам supercell.event.com, то там у нас зараз оформлення, типу таке, знаєте, спреї всякі, там ще щось. Ну, коротше, розумієте, підстроєно під чемпіонати по Brawl Stars цей пропас. Вже в п'яте це говорю, більш, сподіваюсь, це за відосик не скажу.
Сама краща нагорода, краще за проскін, це оця іконка на 45-му левелі, тому заради неї тільки буду і цей пропас купляти. Так, всякі інші пінчики, спреї, геми. Всього тут сумарно 600 гемів чи 650. Ні, по-моєму, все-таки 600. Да, 650 це я вже палку перегнув. Так, отака імбова іконочка. Всякі інші значки. Ну і все. Коротше, імбовий у нас пропас. Зараз я, звичайно, можу забрати оцей скінчик, як ви бачите, скін Pro. Ну, не знаю. Я, типа, знаєте, хочу оцей пропас все накопити, а далі зробити величезне відкриття, да, всіх скінів. А, ну, давайте вже заради контента заберу. Це новинка. Астральний кольт номер 1. Ну, тут одиничка, да. Давайте продовжить. Скін Pro. І ось дивіться, у нас отут є все, якби, всі покращення, всього їх 11. Так, дивіться, на другому нам дадуться вже оформлення отакі, як в Epic скіна, далі нам дадуть уже ефекти. Ну, логічно, щоб спочатку були ефекти, а далі вже значки і спрей. Ну окей, далі нам, коротше, дадуться ефекти на третьому. Далі нам додається новий скін. Да, це не скін переробиться, це буде взагалі новий скін у вас. Типа, відображатись, ви зможете і перший астральний кольт взяти, і оцей четвертий. Ну, якщо ви дивились снікпіки, ви знаєте. Далі комплект значків, це вже, можна сказати, практично легендарний. І ось тут вже на шостому покращенні, це всього у безкоштовному пропасі у нас буде 6 покращень. І якщо ви зберете ці всі 6 покращень, то у вас буде вже легендарний скін. А далі вже після цього у нас іде вже донат. Да? Це вже все, оці всі наступних 5, да? Да, 5 покращень оцих наступних, це вже пропас за деньги, тобто за 25 доларів. Коротше, далі нам дається зовсім нова штука, це особий портрет, це не бекграунд, це портрет іменно бійця. Ну, зараз я вам покажу, що це. Коротше, далі у нас китайський Brawl Stars, привіт. Ми от коли респавнимось або в катці з'являємось, то у нас отака імбова анімація, да? Ну і ефект імбовий. А також у нас щит оцей, коли в нас є імунітет, то він теж змінений. Далі гіперзарядний вид, це теж новий скін. Хоча я не розумію, можна було просто до цього астрального кольта 4 додати просто гіпер. Ну, але це, коротше, інший скін, оцей астральний кольт 9, да? Ну, це гіперзарядний, коротше. Далі у нас цвітовий варіант, це вже, коротше, просто змінені кольори. Тут він червоний, а тут він такий темно-фіолетовий, коротше. Ну, ви зрозуміли, да?
Отакий новий скінчик. Отака нова фішка. Так, тут, я сказав, тут leaderboard. Давайте подивимося. Так, максимум хтось апнув поки що у нас Silver другий. Це що? Це. Давайте подивимося. Це типа вже зараз. То же саме, як Бравл TV, але тут вже не на кубки, тут, я так зрозумів, на рейтинговий бій, але тут ще ця функція чогось не працює. Давайте так прогорнемо, може, якась пасхалка, типа носків Спайка, ні. Нема нічого. Окей, у мене також повишення ранга діє. Так, до міфіка другого, да? А чому до міфіка другого? У мене питання, чого до міфіка другого, якщо тільки до. А, да, до міфіка. Блін, з чого я взяв, що до міфіка другого? Я геній якийсь, коротше. Коротше, отакий рейтинговий пропас. Давайте ще вам покажу фішку. Як ви бачите, це оце така у нас штучечка з'явилась. Ми можемо вибирати найулюбленіших бійців, які у нас будуть зверху колоди. Тобто, допустимо, давайте База. От бам. Вибираємо, наприклад, по новізні, але у нас все рівно залишається на самому верху Баз. Я думаю, ви зрозуміли, що це. Так. Давайте візьмемо знову на кубки. Ну, а також оці бійці будуть з'являтись зверху колоди в ранговому бою, в рейтинговому, да? Вам не прийдеться довго їх шукати. І от ви можете собі напікати бійців, яких ви або найчастіше баните в рейтинговому, або найчастіше берете на різні випадки. Наприклад, Чака можете взяти, щоб або його банити завжди, або ж його завжди пікати в рейтинговому бою. І отак візьміть найкращого бійця для якогось режиму, щоб його або найшвидше пікати, або банити. Я думаю, ви зрозуміли, да? Коротше, отак собі можете повибирати і все. Ну так от, а що таке особий портрет? От бачите, зараз я Кольта знайду. Кольт, вот. Так ось! Бачите, йому, до речі, навіть змінили дефолтний портрет. Він теж змінений. Ну, коротше, одним словом, якщо у вас буде той астральний Кольт, боже, то у вас просто тут не отаке личико Кольта буде, а вже астрального цього Кольта. До речі, нам скинулись кубки за Базлайтера, і у нас тепер просто всього от 273 трофейних кубка. Я сподіваюся, я цього сезону встигну докупити на оцей мега-ящик, да? Тому побачимо, побачимо. Отак я вам пояснив. Добре, на цьому все, наче все розказав. Ну і ще тут маленька така. О, дивіться, іспитання чемпіонату. До речі, іспитання чемпіоната залишилось.
Хоча це трохи дивно, тому що у нас в рейтинговому бою, як я вже і сказав, є нова ліга, яка вам відкриває вкладку "Кіберспорт". Не знаю, для чого вони це зробили, ну окей. Для чого, точніше, вони залишились питання чемпіоната. Може, тепер вже два способи буде. Ну, а також змінили іконочку нокаута. Да. Відео було велике. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже всім дякую за перегляд. Ставте лайкоси, підписуйтесь на телеграм-канал, залітайте. Всім дякую і всім до скорої зустрічі!